Сьогодні ми зібрані в тій кімнаті молитви, духовної, духовних роздумів, для того, щоб згадати в пам'яті наших друзів, наших приятелів, наших працівників, які тому двадцять шість років свідомо, добровільно, жертвенно йшли, щоб зберегти нашу державу, зберегти наш народ, жертвуючи своє життя. Сьогодні цією коротенькою молитвою ми згадаємо їх, їхні діла, їхні справи, їхню жертвенність і донесемо до Господа Бога ту нашу щиру молитву. Бо найбільше, що вони можуть зараз сьогодні від нас отримати, це дар нашої молитви, нашої пам'яті, яка перед Господом Богом є неоціненним даром і скарбом. Тому захочу всіх до тиші і до молитви, щоб в пам'яті згадати ці тяжкі, страшні хвилини, коли ми, українці, переживали в цей день.
Благословений Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посвяти і зціли немощі наші, іменем Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ми сьогодні згадуємо тих, які таки були свідомі того, що вони хотіли добра, що вони хотіли миру, що вони хотіли любові. Можливо, не для себе, бо усвідомили, на що йшли, а для тих, що живемо в сьогоднішній час. Дай Боже нам тої витривалості, тої любові і пам'яті про наших друзів, приятелів, рідних, які так свідомо і добровільно жертвували своє життя. Дякую вам за спільну молитву. Хай Бог благословить вас, щоб в своєму житті ви завжди переживали цю пасхальну радість Божественного нашого Спасителя, який сказав, що є і воскресіння, і життя, і той, що після смерті буде жити життям вічним. Амінь. Христос воскрес!
У вдячній пам'яті народу назавжди залишиться подвиг тих, хто двадцять шість років тому ціною власного здоров'я та життя захищав нас від біди. До слова запрошується заступник начальника управління кадрового забезпечення У М В С України в Тернопільській області, полковник міліції Мокрій Олег Іванович.
Шановні співробітники та ветерани, ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. двадцять шість років відділяють нас від двадцять шостого квітня вісімдесят шостого року, дня непередбаченої трагедії, наслідки якої не дають і, вочевидь, не даватимуть спокою людству ще багато років. Але назавжди залишиться в серцях людей невмируща пам'ять про солдатів атомного фронту, який відкрився у раніше мало кому відомому куточку українського Полісся Чорнобилі.
Чорнобиль для нас ніколи не стане минулим. Величний подвиг здійснили всі ті, хто брав участь у ліквідації наслідків вибуху на четвертому енергоблоці атомної станції. Наша країна найбільше постраждала від Чорнобильської катастрофи. Її наслідки ми відчуваємо донині. Це близько трьох із половиною мільйонів постраждалих від катастрофи. Це майже десять відсотків території, що зазнала прямого радіаційного ураження, і сотні тисяч людей, яким довелося покинути рідні оселі і переїхати в інші місця. У подоланні аварії брали участь всі силові структури нашої держави. Однак саме працівники міліції забезпечували евакуацію населення, охороняли людей від тим-, в місцях тимчасового розселення, організовували рух транспорту, підтримували громадський порядок в зоні аварії, забезпечували цілодобовий пропускний режим у тридцятикілометровій зоні. Теплі слова подяки хочу виразити тут присутнім тим, хто був першим в найтяжчу пору весна і літа вісімдесят шостого року, проводив радіаційну розвідку та роботи в тридцятикілометровій зоні. І ще близько сотні ліквідаторам, які проживають у районах нашої області. Кожен із вас працював самовіддано, покладаючи на вівтар вітчизни свої сили і здоров'я. Низько схиляємо голови перед усіма, хто пішов тоді в ядерний вогонь, щоб зупинити ланцюгову реакцію смерті. Вклоняємося тим, хто усвідомлено і мовчки жертовно віддавав своє життя, виконуючи найвищий синівський обов'язок перед рідною землею і рідним народом. Зупинив катастрофу, унеможливив її переростання в глобальний винищувальний смерч для всієї України та інших держав. Світлу пам'ять про них прошу вшанувати хвилиною мовчання.
Стасіва Миколу Володимировича, Яковця Юрія Мирославовича, начальник Асоціації ветеранів М В С України Захисник Купріна Віталія Петровича, заступник голови обласної державної адміністрації з питань благодійного розвитку народного та соціального розвитку пенсіонерів ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, Копитову Юрію Михайловичу, Копилюку Олексію Юрійовичу, Каталуку Євгену Васильовичу, Єфременку Петру Миколайовичу, Лозі Миколі Михайловичу. Шановні наші ветерани, зараз дозвольте вручити грошову нагороду присутнім ліквідаторам.
Надежді Ваня. Будь ласка. Дівчата. Дівчата.
І дівчата сюди.
Ключі маєш?
Дякую.
Зараз наверх і з поштою.
І грамоти.